бажання почали приймати участь в якихось миротворчих процесах, в цих мінських процесах, в яких фактично, ну якщо бути чесним, Захід був на стороні Росії. Він фактично вмовляв Україну, ну, мовляв, припиніть вийожуватися, давайте вже домовляйтеся, вам не перемогти. З початком широкомасштабного вторгнення відбувся такий фундаментальний злам, тому що через те, що ця війна є медійною, вона фактично відбувається в прямих ефірах, політики продовжували на початку війни говорити про те, що ну так, Україну шкода і треба допомогти, але ж Україна не може перемогти Росію. Але обиватель, і спостерігаючи всі ці, європейський обиватель, спостерігаючи всі ці кадри, і американський, був просто в шоці і в істериці, мовляв, робіть щось. Якщо ми цивілізація, якщо ми цивілізовані люди, ми маємо втрутитися, ми не можемо спокійно за цим спостерігати. І в результаті почався потрошки злам. Зараз ми бачимо, що Захід, дуже довгий час теж була дискусія, ви всі її чули, мовляв, так, безумовно, це Росія, Україна, якийсь регіональний конфлікт, але головне, щоб воно не переросло в Третю світову, щоб воно, мовляв, нас не зачепило. Це був аргумент. І от нещодавно, коли Путін зрозумів, що він програє, що йому не вдаються ці його бліцкріги, він почав вчиняти такі хаотичні дії, як спроба анексії території, які вони не контролюють, на яких вони навіть не присутні. Я маю на увазі там Харківська область, або там Запорізька, Херсонська і таке інше. Ось. І от після цього, <clears throat> що зробив Путін? Він зробив вже ще один цікавий момент. Почалися розмови про те, що ядерна зброя опиниться в Білорусі. І от зверніть увагу, що оцей такий алюр, який ми спостерігаємо останні тижні з боку всіх, кого не попадя, включно з НАТО, що, мовляв, Україні треба дати танки, Україні треба дати апачі. Це все почалося після того, як в західній пресі з'явилося повідомлення про те, що Білорусь чи то вже має, що в неї вже доставлене тактична ядерна зброя, яку контролюють російські військові, або ось-ось буде доставлена. І от це переміщення ядерної зброї на територію Білорусі для Заходу стало таким чітким розумінням для західних політиків і військових, що загроза вже в Європі, і це, в принципі, загроза не скільки для України, скільки для Польщі і країн Балтії. Ба більше, нещодавно буквально почали з'являтися повідомлення, виявляється, що починаючи з 24 лютого всі наради і всі такі тактичні ігри натівські щодо подальшого розвитку подій можливого, вони включали, наприклад, вони розробляли плани, як це буде виглядати, якщо, наприклад, російська армія рушить, ну, коли вони ще не розуміли, вони ще думали, що в Росії є армія, що російська армія рушить, наприклад, на країни Балтії, що може бути відбутися спроба Ну, якось контролю, взяти під контроль Сувальський коридор, так званий, це територія там між Польщею і країнами Балтії. І от тоді всі ці сценарії показували, що країни Балтії, це я нагадую, це лютий, березень місяць, тобто тут ще йдуть бої, що, мовляв, країни Балтії будуть окуповані там за кілька тижнів. І про це говорила, до речі, прем'єр-міністр Естонії, говорили, ну, Естонії чи Латвії, я не пам'ятаю. От вони говорили, що згідно цих прогнозів, мовляв, наші країни окупуються за кілька тижнів, а визволяти НАТО, як собі планує, вона може звільнити країни, ну, натівська альянс звільнить їх десь за півроку, не раніше. І було таке обурення, мовляв, вони, мовляв, це розглядали і вони це розуміли, а що ж буде з нами за ці півроку, нас же винищать, он подивіться на Бучу. Тобто я про що? <clears throat> Що останнім часом, і це важливі зміни, що дії Росії почали сприйматися Заходом не з точки зору, мовляв, нам не треба втручатися, бо ми ще втягнемося, а про те, що стоп, нам треба втручатися, бо інакше він втягне нас. І це буде катастрофа, і це не тільки, ну тому що жодна Естонія, Латвія чи Литва не здатна, ну вони хочуть, вони будуть оборонятися, але я маю на увазі, що захищатися так, як це було, наприклад, в тому ж самому Маріуполі, коли українці борються за свободу і вони не рахуються з такими втратами, руйнації, ну тому що нам треба вижити, питання нашого виживання, а не шашечок нам їхати. І тому навряд чи країни НАТО на сьогоднішній момент здатні до проведення саме такої дикунської війни, коли на тебе йде цей м'ясний вал, коли на тебе там якийсь Лукашенко натискає на якісь кнопки. Ну тобто це якесь жахіття. І для них зараз, от для мене це важливо, тому я більш ніж впевнена, що зброя буде, що вона йде, ми бачимо, що вона йде. І більше того, те, скільки в нас вклали на сьогоднішній момент, так вкладаються, це не допомога, як допомога. Ці великі вкладання, вони і фінансові, і дипломатичні, і емоційні, вони свідчать про те, що Захід сприймає нашу історію як свою. Неможливо витрачати такі гроші, неможливо робити такі заяви щодо країни-агресора, а потім сказати, ну все, ладно, ми тепер миримося, бо в нас business for usual. Так буває. Тому, на мій погляд, Захід теж, як і ми, пройшов певну еволюцію і спалив мости для будь-яких от сепаратних домовленостей з маньяком, з маніакальним цим режимом.